Усім, поки сижу, фігньою страдаю, рішив так, познімати студію, все одно робити нема чого. Хоч познайте, як я тут знімаю все. Оце комп'ютер, на якому я питаю щось монтувати, щось викладати. Задрот мені. Да, Стас? Поздоровкайся з усіма.
Ти на. Здрасте.
Та яке здрасте?
Слухайте Єрмака.
О, рек- рекламірує. Need for Speed. Оце не викладав довго ці вірші, то що на ньому задротничав дуже часто.
Якийсь дятел мене виніс.
Согласен, ото тільки дятел. Другий ноутбук, на якому це все питалось щось зробити. Долар красивий такий, ну, мишка ж це тут зайнята. А тут у нас сто євро, да? Да, сто євро. Клавіатура, два джойстика.
Ай, блядь, дятел.
Джойстиків вообще не видно. О, так хоч трошки видніше. Класні джойстики, кстати. Куча наушників, куча всього, батарейка нокійська. Де вона тут взялась? Ну та ладно, не важко. Така паличка для селфі. Сейчас попробуем на неї щось зняти. О, телефон закріпився. Хеппі, щастя. А, а ну я чітко знімаю, да, хеппі, щастя. Ну тут у нас ремонт, такий ковер красивий, гламурний ковер. Ще один такий. У нас ремонт. Моя курточка, собаки. О, м'ячик, зараз підемо достанемо. Так, аби тільки не впасти. Хоп! О, тут ми на шкафові зараз знаходимось. Куча м'яких іграшок. Ну не прям велика, ну хватає. М'ячик. А м'ячик у нас то не простий, а ну погоди. Да, ну погоди, прикольно. Посидим, попригаем.
Нужен.
Да, ні.
А мышка нужна?
Не знаю, Стас, мишка нужна?
Да.
Да.
А он її забере.
Я нехай буде. Мені лень давати. О, кстати. Така міні-реклама. Тут щось у нас написано. Спедвехт Вел три М Т. Вібравіт он фер. Короче, якась фігня. чотириста вісімдесят, це купляли прошлый год. Сейчас десь до тисячі таки стоїть. Об'яснення, як тут цим пользуватися, вже порваний. Мій портфель. Батарея, портфель. Вікно. Ну, тут отак ось я стою примерно, отак мене знімають. Часи, які не йдуть. Но їм багато як пріоритет. Куча дипломів. О, Севілья.
Грамоти. Диплом за футбол. Диплом. чотирнадцять год. Боже, як вспомнив.
Диви, я дятла виніс.
Дипломи, дипломи. Грамоти. О, диплом за це. Фотка моя. Диплом. Слухаємо Ярмачка, якого рекламував Станіслав. Типа міні-оператор мій, ну, приходиться знімати самим себе. З оцієї палички, яку я вам показував до цього. Зараз ми трошки переставимо, щоб мене було видно. Хоп, все чітко, мене видно, да? Блін, чи телефон. Вот так чітко видно, да? Все супер. Що, люстра красиво, наверное. А і не видно. Ладно. Фіг з ним. Вот так ось, короче, і живем. Знімаємо кучу відосів. Всяку фігню порим. Так, ждемо моїх відео, все. Па-па. Ставимо лайки, кстати, підписуємось на мій канал.